Так, в ящику знаходиться сам захватний пристрій жовтого кольору, да? І пневмоциліндр. Для того, щоб зібрати його докупи, треба спочатку достати буде пневмоциліндр, він буде у вас запакований. При розпаковці будьте уважні, тут збоку знаходяться дроселі з одної сторони і з іншої сторони, щоб ви при розпаковці їх не зламали. Нам треба достати цей пневмоциліндр і цією частиною закріпити десь у нас зверху, на якомусь вашому пристрої, який буде їздити туди-сюди. Саме тягло пневмоциліндра накручується, воно буде у вас накручене, але ви знаєте, що можна таким чином виграти декілька сантиметрів, відрегулювати як вам потрібно, в якому положенні, і зафіксувати додатковою цією гайкою. Наступний крок. Циліндр у нас підвішений. Цей захисний чехол ви знімете. Знову таки звертаю увагу на дроселя, щоб ви їх не зламали. Тепер наш пристрій на місці з'єднання. Отут треба буде викрутити оці болти. Вони наживлені з однієї сторони і такий самий з іншої сторони. Оцей. Це нам дасть можливість підняти кермо відносно циліндра. Так, тепер у нас кермо відносно циліндру рухається. Ці ж болти ми вкручуємо в ті місця, де вони перед цим знаходились. Я зараз просто наживляю, потім підтягнути можна вже. Бачите, вже кермо вже у нас зафіксовано, воно не впаде. З іншої сторони так само наживили. Тепер, щоб у нас піднявся той край, ми захочемо на себе потягнути. Але воно буде туго йти, для цього треба з цієї сторони джойстик натискати по черзі в один бік і в інший бік. Тоді у нас піднімається ця частина. Ми підходимо вже до місця, коли ми можемо під'єднати циліндр до нашої частини.
Так, тепер ми можемо з'єднати наш пневмоциліндр з основною частиною. Зверніть увагу, що ці дроселя повинні бути з цієї сторони, де у нас знаходяться оці шланги, тому що туди потім вони під'єднаються. Так, тепер зводимо отвори, вставляємо вісь на місце. Вставили. Тут стопорне кільце, з іншої сторони обов'язково вставити стопорне кільце, щоб гарантовано ваша вісь нікуди не ділась. Так, наступний крок. У нас є два шланги, один довший, другий коротший. Як ви зрозуміли, довший ми під'єднуємо під верхній дросель, просто вставляємо глибоченько і далеченько. Коротенький вставляємо вниз, звісно. Оці крани, що знизу, що зверху, регулюють ступінь пропускання повітря. Зараз вони закриті, щоб не було, що у вас центральний шток буде ходити туди-сюди, коли ви встановлюєте. Після того, як ви під'єднали, відкриєте ці крани, що зверху, що знизу. Тоді у вас з'явиться можливість запускати туди повітря і керувати джойстиком. Але для цього треба буде під'єднати ваш тиск куплингом на цей швидкоз'єм. В нашому випадку під'єднаний тельфер. Ми піднімаємо електротельфером. Так, тельфером ми підняли. Тиск у нас під'єднаний. Да? Тепер у нас починає працювати джойстик. Значить, боковий джойстик регулює нахил. Центральний джойстик регулює піднімання, опускання. Це вже працює у нас циліндр. Швидкість підйому чи опускання ви регулюєте цим дроселем збоку, що знаходиться. Швидкість нахилу ви так само регулюєте дроселями, які знаходяться на маленькому циліндрі. Так само, щоб відрегулювати швидкість або повільніше, або швидше. Однаково, що верхній, що нижній у вас повинні бути більше відкриті чи більше закриті. От я зараз регулюю Доволі швидко. От я прикриваю. Бачите, повільно починаю. Відкриваю. Швидкість збільшується. Далі для обертання пристрою навколо своєї вісі вам потрібно натиснути на цей важіль. Тоді у вас весь механізм може обертатися. Фіксація відбувається кожні сорок п'ять градусів. Провернули на сорок п'ять. Вийшло дев'яносто. При обертанні будьте уважні, щоб оці шланги, які йдуть до присосок, потім не накрутили. Бачите, вони вже будуть заважати. Так само і з іншої сторони, щоб отут шланги не намотало на це центральне тягло. Тому весь час повертайте, як воно було перед цим. Значить, при транспортуванні присоски знаходяться максимально ближче до центру. Якщо у вас буде потреба, кожну присоску можна зняти оцей палець фіксації, видвинути довжину нашу і вставити в отвір. Тоді у нас збільшуються габарити. Додатково ще є присоски. Вони вставляються так само сюди, в цю трубу, проштирюються однією віссю, але зверніть увагу, вони вставляються з тої сторони, де стоїть швидкоз'єм, щоб потім можна було під'єднати цю додаткову присоску. Одна і навпроти неї буде інша.